Громадське радіо представляє Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». У студії працюю я, Ірина Славінська, і сьогодні у програмі «Зустрічі» поговоримо про таку дуже резонансну історію. Я впевнена, що наші слухачі і слухачки вже не раз чули про такі події, чи навіть скандал їх іноді називають, навколо проекту Меморіального центру Голокосту «Бабин Яр». Це приватний проект, який передбачає в майбутньому створення ось такого меморіального центру. І нагадаю, що протягом попередніх тижнів уже з'являлися листи і від української культурної спільноти, і згодом з'явився ще один лист. Перший можна прочитати на сайті LB.ua, от той, що більш свіжий, можна прочитати на сайті «Критика». Загалом множиться кількість дописів і колонок, і постів у соцмережах про цю історію. І, здається, дуже цікаво буде поспілкуватися на цю тему з Йосипом Зісельсом. Це відомий дисидент і правозахисник, співпрезидент Асоціації єврейських організацій та общин ВААД України. І Йосип Зісельс один із тих, хто уже давно, не тільки ці попередні тижні, але я би навіть сказала попередні роки, 2-3 роки, говорить про ризики створення ось такого приватного проекту Меморіального центру Голокосту «Бабин Яр». І саме тому у програмі «Зустрічі» ми сьогодні поговоримо про ці ризики. Але щоб не бути зацикленими суто на одному проекті, я на початку попросила пана Йосипа Зісельса дати короткий огляд щодо того, які ще проекти намагалися колись створювати у Бабиному Яру, зокрема приватні ініціативи. Давайте послухаємо.
Я знаходжусь в цьому не декілька останніх тижнів, а багато років. Бо Бабин Яр має свою історію, і історія його вивчення цієї історії має велику свою чергу історію. І я дотичний до цього вже близько 30 років. Що стосується скандалів навколо проєктів Бабиного Яру, то їх також досить багато. Я нагадаю тільки один великий скандал, який виник 2003 року, коли американська єврейська організація Joint, дуже потужна, з бюджетом річним майже 400 мільйонів доларів. Ця організація, яка працювала в Україні в соціальних проєктах єврейської громади, вона запропонувала побудувати в Бабиному Ярі, на місці розстрілів, такий культурний центр «Спадщина». Ідея їхня була, що там, де загинуло єврейське життя, там воно повинно відроджуватися.
І вони хотіли побудувати величезний такий культурний центр з десятками різних проєктів і програм. І ми одразу були проти цього проєкту. Ми пояснювали, що, по-перше, на кістках не можна будувати, це дуже важливий єврейський релігійний принцип, його порушувати аж ніяк не можна. По-друге, єврейське життя почало відроджуватися ще наприкінці 80-х років. Я в цьому приймав активну участь ще з грудня 87-го року, як тільки звільнився з таборів цих совєтських. І тому тільки в Києві вже на той момент, у 2003 році, було десь 80 місць, де відроджувалося єврейське життя. Різні культурні товариства, школи, дитячі садки і таке, і так далі. Таким чином, ця ідея була хибна з самого початку. Але головне, що ми не сприймали, що це є втручання в українську політику пам'яті. Що Україна, незважаючи на те, що вона молода країна, тільки з 91-го року, вона повинна сама вибудовувати свою політику пам'яті по всіх питаннях, особливо болісних питаннях своєї історії, і, зокрема, по історії Голокосту і по історії Бабиного Яру. Ми, звичайно, вдячні будь-кому зі сторони, хто буде нам це допомагати робити. Але ми не допустимо, щоб хтось замість нас вибудовував політику пам'яті українську. Бо це саме українська, з наголосом на слові українська політика пам'яті. І тоді 2 роки точилися бійки, був величезний скандал. Ви просто за молодості років не пам'ятаєте це. Але я добре пам'ятаю, бо нас 2 роки просто знищували. Нас топтали ногами. Мене там відлучали від єврейства. Нас, просто, я ж кажу, знищували 2 роки. Але потім все ж таки це була американська організація, коли на наш бік стало громадянське суспільство, зокрема кияни, то вони змушені були відступити. Вони об'явили спочатку, що в них є 50 мільйонів доларів, а витратили вже тоді 5. Кучма, президент Кучма перерізав стрічку у 2004, здається, році. Там цей камінь стоїть досить з лівої сторони від вулиці Іллєнко. Да. І там написано, що тут буде збудовано центр спадщини. Є фотографії цього каменя, можна знайти і продемонструвати.
А що цей проект передбачав? Якого роду діяльність він мав вести? Якщо дивитися в минуле, так, в історію скандалів навколо меморіалізації Бабиного Яру, що 2003 року з боку США пропонували в Україні реалізувати?
Ну, це не був державний проєкт американський, і там не стояв за цією організацією Joint, повна назва Joint Distribution Committee, це єврейський американський розподільний комітет, який збирає гроші на соціальні потреби людей, тобто євреїв похилого віку, тих, хто не можуть себе там обслуговувати. І це організація проводила велику роботу в Україні і досі проводить по соціальному захисту в єврейській громаді. Вони, ще раз кажу, запропонували побудувати общинний культурний центр, величезний, який би одночасно був і меморіалом загиблим в Бабиному Ярі євреям, підкреслюю, євреям тільки, і одночасно, щоб він ніс культурне навантаження. Там, здається, було 26 різних проєктів – освітніх, культурних, молодіжних, соціальних і таке інше. Можна знайти ці документи і побачити всі ці проєкти. Але ми вважали, що неприпустимо на кістках загиблих будувати культурний такий центр і по моральним аспектам, і по чисто єврейським релігійним аспектам. Мій товариш Леонід Фінберг, який спочатку нібито був налаштований позитивно до цього проєкту, потім відмовився приймати в ньому участь і сказав: я не можу дома сказати, що я йду на роботу в Бабин Яр. Отак коротко, але ясно. Так що скандали були завжди навколо Бабиного Яру. Було багато проєктів, але жодний з них не втілилися, крім того совєтського, який з 76-го року було побудовано совєтським громадянам.
Йосип Зісельс, дисидент, співпрезидент Асоціації єврейських організацій та общин ВААД України у програмі «Зустрічі». І також у цьому ж контексті, описуючи попередні проекти, Йосип Зісельс пропонує також ось таку історію з 2006 року.
В 2006-2007 роках був ще один скандал, коли такий сумнозвісний діяч Вадим Рабінович всякими правдами і неправдами отримав право орендувати ділянку в Бабиному Ярі і захотів там побудувати також центр, три храми, православний, мечеть і синагогу, і музей, і таке інше. Збирав гроші з багатьох, я знаю з кого саме, з бізнесменів великих, але так нічого не побудував. Але право на оренду залишилось з нього. І ми тоді також воювали з ним. Саме тоді ми отримали з Лондона від рабина Шлезингера, керівника організації, яка доглядає за всіма єврейськими центрами в Європі, офіційний документ. Після досліджень, які проводили його люди в Бабиному Ярі, він надав цей документ, що там неможливо будувати.
Не можна там будувати. На всій території Бабиного Яру. І це зрозуміло з точки зору єврейської релігійної традиції, не тільки релігійної. Я, наприклад, не дуже релігійна людина, але для мене це також важливий принцип, я його знаю з дитинства. І також був скандал, і також були переписки, і з нас знову знищували, мене знову відлучали від єврейства. І таке, ну, я вже звик до цього, таким чином, за ці скандали. І знову все нічим не закінчилося. І ось в 16-му році, навесні, приїхав з Москви також не менш сумнозвісний діяч Павло Фукс. Зустрівався з різними людьми, зокрема зі мною, і він сказав: ми хочемо побудувати в Бабиному Ярі меморіал і музей краще, ніж в Вашингтоні, музей Голокосту, краще, ніж в Ізраїлі Яд Вашем. Тобто щось таке гігантське, мегаломанське таке. І я йому я сказав, хто це ми? Він сказав, ось Михайло Фрідман, Герман Фукс і я. Нас троє. Тоді нікого не було ще. Ані Кличка, ані Пінчука, ані Вакарчука, нікого не було в цьому проєкті. Був тільки Фрідман, Хан і Фукс. Це вже після цього почалися різні там маневри для того, щоб виставити Кличка ініціатором цього музею.
Тут, я думаю, для наших слухачів, які менш уважно стежили за цими подіями, потрібно зауважити, що цей приватний проект «Меморіальний центр Голокосту Бабин Яр», він має наглядову раду, куди входить низка впливових і відомих в Україні людей. Це і вже згаданий Віталій Кличко, це Віктор Пінчук і, якщо я не помиляюся, Святослав Вакарчук.
І важливо, чому вони попали в наглядову раду. Бо моя перша бесіда з Фуксом закінчилася нічим, бо я сказав, що не можна будувати в Бабиному Ярі, бо там єврейський цвинтар. І там навколо кістки, попіл з вбитих і спалених потім у 43-му році вже спалювали рештки людей. Про це також мало хто знає. Я сказав, що це неможливо, це перше. А по-друге, я сказав, чого це раптом? Це був 16-й рік, 2 роки вже йшла війна Росії проти України. І я його питаю, і я з тих пір питаю це усіх керівників цього проєкту. Чого це раптом Путін дозволяє своїм чисткам, а я інакше не можу назвати бізнесменів великих в Росії, я їх навіть олігархами не можу назвати, бо в Росії один олігарх, тільки Путін. Чого раптом Путін дозволяє своїм чисткам вкласти 100 мільйонів доларів? Фукс одразу сказав цю цифру, що навесні 16-го. Ми вкладемо 100 мільйонів доларів, ми це їх троє, цей проєкт.
Чого це він, Путін, їм дозволяє, коли він вбиває, грабує, гвалтує, анексує наші землі, захоплює їх, території, мільйони біженців з цих земель, із Криму, із Донбасу. Чого раптом він дозволяє цим своїм чисткам подарувати в лапках Україні культурний такий проєкт? Я цього не розумію. Тому я не вірю в благі наміри оцих людей, і я категорично проти цього проєкту. І не тільки я так сказав, і були інші люди, які так сказали. Запитайте у Нахмановича, запитайте у Анатолія Подольського і всіх інших людей, які багато років дотичних до історії вивчення Холокосту і Бабиного Яру. І ось тоді, коли вони почули, що є опір в Україні, вони почали запрошувати весільних генералів до наглядової ради. Саме тоді і саме тому, що вони відчули опір. Тоді запросили Пінчука, щоб був хоч хтось з бізнесменів, який фінансує це, але він там міноритарій. В Україні він олігарх, так, але в Росії він ніхто. І відповідно ставлення до нього, як до міноритарія, він дає якісь гроші, але вони вважають, що основні гроші дають вони, тому вони і відповідно відносяться до Пінчука. Потім включили туди Святослава Вакарчука і різних, ось Володимира Кличка, певно, після контакту з Віталієм Кличком, і інших людей, Кваснєвського, Шредера, там, Йошку Фішера, ну, бозна кого. Для чого це було? Для захисту отого проєкту від таких людей, як я, які не приймають подарунки, і не хочуть бачити, що всередині або що за ними, а думають, що це принесе Україні.
Така особиста думка Йосипа Зісельса, дисидента, правозахисника, співпрезидента Асоціації єврейських організацій та общин ВААД України. І ми продовжуємо нашу розмову про такі дискусії навколо проекту Меморіального центру Голокосту «Бабин Яр». І на початку цієї частини нашої розмови я попросила пана Йосипа Зісельса пояснити, чому, на його думку, скандал навколо цього приватного проекту меморіального центру вибухнув, чи то пак став помітний тільки тепер, протягом останніх тижнів.
Ось тепер тільки виник скандал, тому що з'явилася постать Хрижановського. Вона з'явилася за постать в минулому році, півроку з весни, з травня місяця і до листопада йшли перемовини різні. Він приїжджав, він від'їжджав, він вивчав, він розмовляв з людьми. І, зокрема, зі мною він прийшов до мене у листопаді минулого року, і ми 3,5 години проговорили з ним. Він дуже така Грамотна, ерудована, інтелектуальна людина. З ним приємно розмовляти, але моя позиція від цього не зм'якшилася навіть на сантиметр. Я сказав, ні, це неможливо і за єврейської точки зору, і за загальноморальної точки зору. Це проблема сумління. Не можна давати нікому ззовні втручатися в нашу політику пам'яті. І я йому повторив ці аргументи про Путіна і про його шісток. Я йому запропонував, до речі, компромісний варіант, який я запропонував за десь 1,5 роки до того в Верховній Раді, в Комітеті у правах людини, головував тоді заступник голови Георгій Логвінський, приїхав Щаранський, було керівництво, це Геннадій Вербіленко і Яна Барінова цього проєкту, і інші працівники, були представники громадськості, єврейської, загальної, тобто було десь 50 людей в Комітеті Верховної Ради. І було слухання, чергове слухання цього проєкту. І я сказав, виступаючи там, що я бачу великі загрози національній безпеці України в цьому проєкту. Що цей проєкт, на мій погляд, на моє переконання, він ставить собою за мету, ті, хто його замовляють, звичайно, а не ті, хто виконують, ставить собою за мету зіпсувати ще більше імідж України, який і так зіпсовано російською пропагандою і під час цієї гібридної війни, і задовго до цієї гібридної війни. Що це частина інформаційного фронту проти України. І ми бачимо, як це робиться різними джерелами, різними засобами масової інформації і на Заході, і в Україні, і в Росії, що Росія просто поплюжить все, що є в Україні. І цей проект не випадає з цієї низки заходів пропагандистських, які спрямовані проти України. Це моє глибоке переконання.
Йосип Зісельс у програмі «Зустрічі» на Громадському радіо. І далі ми продовжимо говорити про проект Меморіального центру Голокосту «Бабин Яр». Я попросила Йосипа Зісельса трохи детальніше схарактеризувати свої претензії щодо суті цього проекту.
Звичайно, вони кинулися на захист Хржановського, бо вони його призначили, а насправді призначили його не наглядова рада, а Фрідман, який відчуває себе хазяїном повноцінним цього проєкту. А їхня роль, я ж сказав, це весільні генерали. Вони грошей не дають туди, дає Фрідман. І вже витрачено близько 10 мільйонів доларів в цьому проєкті. 4 роки працювала команда Яни Барінової. Був один генеральний директор, потім другий генеральний директор, зараз третій генеральний директор. І коли кожна команда доводить мені, що все гаразд, я тепер вже можу їм сказати і вже говорю. Кажу, попередня команда також казала, що гаразд. А де вона? Їх нема.
Бо куратор музею не повинен користуватися нічим, крім свого прямого замовлення. А ми досі не знаємо, хто куратор музею. Я думаю, що це Владислав Сурков, та людина, яка є куратором війни проти України, російської війни проти України. Вони дружать з Фрідманом багато років, вони десь навіть вчилися разом, і це відомий факт. І я підозрюю це, як я вже сказав іншим засобам масової інформації, що в цьому проєкті я відчуваю запах сірки. А коли я відчуваю запах сірки, я повинен серед різних гіпотез і таку розглянути, що криється диявол. І на цей раз цей диявол у путінському обличчі. Що стосується наративу, який зробила попередня команда, ті вчені відомі, Карл Бергоф і інші, хороші вчені, дуже відомі, і вони створили наратив. Наратив було створено також для ширми, а не для викриття суті проєкту. Навіть писалося на сайті цього меморіального центру, що наратив не є обов'язковий для куратора музею. Ну, звичайно, навіщо Суркову цей наратив? Він знає, що він хоче побудувати в Бабиному Ярі. Але той наратив, який був ширмою, був дуже поганий для України. Вони навіть не розуміли, що вони роблять. Вони хороші вчені, але вони абстрактні вчені. Вони поставили в центр Голокосту Київ, Бабин Яр, не Німеччину і нацистів з Німеччини. Вони поставили в центр всього європейського Голокосту Київ і Бабин Яр. Подивіться на той наратив, його можна прочитати. Ми тоді їм вказали вже, коли було слухання на початку 17-го, здається, ще року, ми їм тоді вже вказали це, чи 18-го, я вже не пам'ятаю, що цей наратив нікуди не годиться. Вони обіцяли його виправити, і я навіть не знаю, бо в мене не було сили знову читати сотні сторінок. Я перший раз прочитав цей наратив, другий раз не хочу. Думаю, що неважливо, який наратив, неважливо, яка наглядова рада, неважливо, хто такий Щаранський. Все це неважливо, крім того, хто замовляє цю музику. Платить гроші Фрідман з Ханом, а замовляє, я впевнений, Путін з Сурковим.
Звичайно, така розмова неможлива без запитання про можливості компромісу. Отже, Йосип Зісельс говорить свою візію того, чи існує можливість компромісу з такими спірними моментами у проєкті Меморіального центру Голокосту Бабин Яр.
Коли я сказав Верховній Раді, в Комітеті по правах людини, коли я сказав, що є велика загроза національній безпеці України від цього проєкту, я сказав, я вмію воювати, я це довів своїм життям. Але я не хочу воювати навколо Бабиного Яру. Я пропоную компромісне рішення. Це вперше дається, це я запропонував. Це 2 роки тому.
І Щаранський був присутній. Я сказав, давайте поєднаємо два проекти – російський і український, бо український тоді вже був проект. І розроблялася концепція, дуже, до речі, гідна концепція, набагато краще, ніж наратив, який нам дали ці всесвітньо відомі вчені. І ця українська концепція вже існує, вона вже була оприлюднена, вона обговорювалася громадськістю, і єврейською громадськістю, і неєврейською громадськістю. І ця концепція зараз проходить рецензування, вже в Україні вона пройшла рецензування, зараз проходить у міжнародному колі дослідників рецензування. Тобто є що протиставити, не просто воювати проти поганого російського проєкту, підступного троянського коня, а є конкуренція двох проєктів – російського і українського. Я сказав, давайте їх поєднаємо, але поєднаємо все, починаючи від фінансування 50 на 50%, наглядова рада 50 на 50, виконавча дирекція, всі, наукова рада, навіть прибиральниці 50 на 50. Повністю паритетний проєкт. І українська сторона повинна мати право вето на всі питання, які можуть зашкодити Україні як державі. Все. І вони одразу відкинули це. Щаранський одразу відкинув це. Ні, цього не буде, це наш проєкт. І тепер, коли Хржановський прийшов до мене восени, я йому також запропонував цю ідею компромісного паритету. Він сказав, що він багато що може зробити. І наглядову раду може зробити, і наукову раду паритетну, але він не може запропонувати Фрідману, що буде паритет у фінансах. І не зміг відповісти, чому він це не може запропонувати. Тобто з кожним таким кроком я більше впевнений, стаю все більше впевнений, що моя гіпотеза про те, що це троянський кінь, що це підступний проєкт для України, все більше і більше обростає доказами з різних сторін.
А що ми знаємо про готовність з боку української держави або українських меценатів долучатися до створення або іншого центру чи музею, чи гіпотетично, якби відбулося дійсно поєднання кількох проєктів в один, до фінансування з українського боку на паритетних умовах?
Я впевнений, що це можливо. По-перше, цифра в 100 мільйонів доларів – це, як кажуть, від фонаря цифра. Польський величезний музей, 17 тисяч квадратних метрів, музей польського єврейства «Полін» було побудовано, 25 років його будували, витратили 70 мільйонів доларів. 40 мільйонів дала держава Польща, А 30 мільйонів додали бізнесмени, різні міжнародні і польські бізнесмени. Я навіть знаю одного, хто дав гроші на це, на цей музей. Він дуже величний. Це таке останнє слово техніки, але будували його, і кажу, 25 років. Якщо Польща на це спроможна, я думаю, що Україна також, витративши багато часу, багато зусиль, також це зможе зробити, тим більше не потрібні такі гроші. Вони навмисно привели таку цифру. Це був тонкий психологічний розрахунок, що 100 мільйонів доларів для України – це такі великі гроші, що у всіх перемикає в голові одразу, починаючи від верху і починаючи і закінчуючи донизу. Бо ви знаєте моє переконання, що тільки громадянське суспільство є основним чинником нашого просування до гідного майбутнього, до європейського життя.
І, звичайно, далі ми говоримо про можливості подальших дій, що робити. Ось така особиста думка Йосипа Зісельса, дисидента і правозахисника.
Дивіться, ну ми десятки років в цій проблемі, а ці люди долучилися тільки зараз. І скандал не навколо проєкту, скандал навколо ж Хрижановського. Тобто цей скандал відволікає увагу від суті проєкту, від путінської суті проєкту. Вони люди ці не розуміють цього, бо вони тільки доторкнулися до цього. Але завдяки цьому скандалу привернуто увагу до Бабиного Яру і до того, що робиться навколо нього. І це, тому я вдячний цим людям, що вони підняли цю проблему. Я не підписав того листа, хоч міг, бо я вважав, що він дуже далеко б'є мимо тої мети, яка потрібна. Ось. Я їм запропонував послухати, почитати, бо в мене статті є там ще 17-го року, 18-го року. Але вони люди культурні, вони вже все знають, вони не хочуть знати більше. Треба мобілізувати громадянське суспільство. Я впевнений, що коли виникне справжня загроза цього проєкту, його будівництву, бо це приватний проєкт, і земля знаходиться в оренді. Вадим Рабінович продав за, як писали в пресі, за 2 мільйони 700 тисяч доларів своє право на оренду цієї ділянки землі, яке було на єврейському цвинтарі. Продав цьому фонду. Разом з фондом своїм, разом з усіма правами він продав за такі гроші. Ось. Таким чином, ще раз кажу, що коли виникне справжня загроза будівництва, я впевнений, що громадянське суспільство постане, як тоді, у 2003-2005 роках, і все, і на цьому буде кінець. Бо заборонити ніхто цього не може, будівництво. Держава неспроможна. Попередня влада була налаштована проти цього проєкту. Я маю на рівні президента, його оточення, але вона також відкрито проти нього не виступала. А Гройсман нібито добре відносився, хоча йому говорив Гройсману, що це антиукраїнський проєкт. І Кличку я неодноразово говорив, він, коли мене тепер бачить, він каже, а я знаю, що ви проти Бабиного Яру будете знову виступати. Звичайно, буду. Ще раз кажу, українське суспільство не допустить нікого, ні росіян, ні навіть американців, робити за нього політику пам'яті українську. Тільки самі.
І цим ми завершуємо програму «Зустрічі». Нагадаю, сьогодні була така дуже суб'єктивна програма з точкою зору Йосифа Зісельса, дисидента, правозахисника, співпрезидента Асоціації єврейських організацій та общин ВААД України. Ми спілкувалися про дискусії навколо проекту Меморіального центру Голокосту Бабин Яр. І дуже важливо, що сьогодні вдалося почути трохи важливих речей про контекст, принаймні про контекст такий, яким його бачить мій гість. Сьогодні, нагадаю, це був Йосип Зісельс. Ось така програма «Зустрічі» на Громадському радіо сьогодні. Нагадаю, що у студії працювала я, Ірина Славінська, і нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.